Привіт, друзі! Вітаю вас з виставки Toronto Boat Show. Це найбільша в Північній Америці виставка лодок, яка проходить в приміщенні. Дуже великий виставковий комплекс Enercare Центр в Торонто, в якому сьогодні проводять 66-й раз цю виставку. Ми вже третій раз на ній з родиною приходимо, тому що дітям подобається, тому що мені подобаються лодки. Колись ми собі придбаємо якусь класну велику лодку. Сподіваюсь, що десь ближче до Флориди. Але сьогодні ми в Торонто, і сьогодні ми вам покажемо, що таке Toronto Boat Show. Сподіваюсь, що вам буде цікаво. Якщо так, поставте лайк і підпишіться на канал. Найбільш прикольно, що тут є, що те, що можна все помацати, все потрогати, повключати, повиключати. І дітям просто тут насолода лазити по всіх цих лодках і уявляти собі щось таке. Напевно, що вони тут капітани. Це в нас звичайні рибацькі лодки, які дуже популярні в Канаді, зроблені з металу. Вартість лодки 20-50 тисяч доларів. Може бути і більше. А ще ось такі є паромчики класні, не паромчики, а як вони, понтончики. Також дуже популярний вид плаваючих засобів в Канаді. А ось перше на виставці ми бачимо гвинтокрил Airbus. Дуже прикольний.
Who here's caught a fish over 5 feet?
А це у нас машина амфібія. Таке саме ми бачили в Діснейленді в Флориді. Крім моторних лодок, у нас є тут і вітрильні. Вітрильні яхти. Бенето, дуже класний бренд. Зараз підемо внутрь побачити яхточку. 120 тисяч доларів за ось цю прикольну яхточку. Базова ціна 97. Але тут є якісь опції, які вони в неї додали.
There's like hinges here now.
Прикольна кают-компанія.
Close it.
Попереду ліжко на носі. Все. Діма залишається тут жити. Марія, тут аварійний люк. Якщо лодка буде тонути, можеш вилізти через нього. Позаду також є місце. Коротше, з комфортом четверо людей, така родинна, родинна яхточка. Є туалет, є душ, все, що треба.
It would still be super small. I think three people could sleep on this.
Все, дітям сподобалося, ми залишаємось тут жити.
Bench.
А це вже яхти трохи іншого класу. Це Беніто, 34 фута, майже 300 тисяч доларів. Набагато люксовіша. В такій яхті можна переплити навіть Атлантичний океан. Так. Тут же набагато більший у нас салон, кают-компанія. Та такі лодці можуть і 6-8 людей спокійно пересуватися. Позаду дві каюти, є душ-туалет, є моторчик під сходами. Є тут у нас кухонька газова, фрізер, все що завгодно. Набагато дешевше, ніж квартира в Торонто. Можливо, є сенс купити <laughs> і жити в ній. На жаль, озеро Ontario замерзає. Тут у нас прикольні дерев'яні лодки старовинні. Зараз у нас Макс буде робити весло собі. Спеціальний станок, спеціальний інструмент. Зараз у нас буде проходити виробництво ось такого прикольного весла. Ось один хлопчик вже робить щось. І ми зараз будемо робити те саме. Можна забрати це весло додому. Це буде коштувати 10 доларів. І автоматично ви приймаєте участь у розіграші ось цієї прикольної, красивої дерев'яної лодки. Це в нас лодочка, яка 37 футів і коштує всього 970 тисяч доларів.
Заможне життя воно таке, коли ти сидиш у власній яхті за 970 тисяч доларів. Відчуваєш себе володарем життя майже. <laughs> Залишилося тільки поставити цю яхту на воду, а не сидіти в неї на виставці яхт в місті Торонто.
Yeah, you can have it.
Доволі затишно і комфортно тут.
This one is 990. This has two
Але великий недолік, що тут лише одна кабіна,
27.
і це лише яхта на двох, фактично. Тобто для нашої родини не підійде. Треба шукати щось побільше і поцікавіше. Ось дуже прикольна рибацька лодка, 400 тисяч доларів. Дві ямахи подвісних. Багато місця для сториджа риби виловленої. Тут можна рибу почистити.
How are you supposed to drive it from here?
Повністю металева лодка.
Jimmy, drive it over here. Oh, there's also a steering wheel.
Доволі, доволі затишно тут наразі.
I like this one more than the other. I like this boat.
І дітям вона подобається більше, ніж яхта за мільйон. Є спальне місце.
It's big. Oh, there is. Watch out.
Така міцна канадська якість, я би так сказав. Є пічка, є холодильник, є мойка, є туалет з душем. Все, що треба, є. Шикарна лодка і всього 400 тисяч. Треба брати. А ось похожа лодочка Kingfisher також. Коштує 250 тисяч. Трошки менше дерева. <laughs> Немає спального місця. Чи є? Можна тут спати? Можна тут спати. Набагато, набагато простіше. Так, дуже утилітарно, лише для рибальства. На тій можна жити, ось вона за 400, на цій не дуже вийде пожити, вийде тільки половити рибу. А ось дуже незвична, повністю надувна така платформа. 8 тисяч доларів. Є моторчик в неї. Можна на ній подорожувати навіть.
$8,000.
Дуже прикольно. Такі гламурні рибацькі лодки. Це більше для Флориди під'їдуть, ніж для Канади. Дуже красиві ямахи, спортивні, для заняття активним водним спортом. Вейкінг, водні лижі.
Ну, вона шикарна, люксова просто.
If I was to get any boat,
Диви, яке зеркало тут.
There's gear shifters.
Hello. Дуже багато невеличких лодок сьогодні на виставці. Великих лодок замало, якщо порівнювати з попередніми роками. Але, ну, це об'єктивна реальність Канади, тому що тут, на жаль, взимку вода замерзає. Тому ці лодки треба десь діставати з води, десь їх треба потім на березі зберігати усю зиму. І це накладає доволі великі обмеження на розміри яхт, які є в Канаді. От тут є трошки великі, такі, не то що великі, <laughs> більш-менш великі яхти, на яких буде цікаво зайти і побачити, що там є. Різні розміри, як ви бачите, різні ціни. Ось така коштує 535 тисяч. Ця коштує 500. Це траулер, доволі, доволі комфортна лодочка. Ця найбільша, що тут є на виставці, коштує 1 мільйон 160 тисяч. Сходимо внутрь, побачимо, що там є. Прикольні ці лодки наразі Genito, вони відрізняються тим, що всі мотори підвісні. І це дуже сильно економить її обслуговування, тому що той мотор, який стоїть встроєний в лодку, його обслуговувати набагато дорожче. І це дуже сильно впливає на вартість лодки. Тому доволі просторі, доволі комфортні лодки коштують порівняно небагато. Це найбільша лодка Genito, що тут є. Просторий в нас салон в неї, багато місця позаду лодки. Кухонька відразу. Sitting area велика, можна зробити кровать з неї. Місто пілота. Отак от.
Велика каюта тут, велика каюта тут,
The bathroom is. There's a separate shower.
велика каюта попереду. Це реально велика мастер-каюта порівняно з іншими. Багато місця,
Massive.
два туалети, нормальний великий душ.
Oh, there's another shower in here too.
Oh my god. Wow.
See?
Oh, you can go all the way around the bed.
Ні, за мільйон по ціні невеличкого будинку десь в Торонто можна придбати собі ось таку класнючу велику яхту. Попереду багато місця, є де полежати, позагорати. І найцікавіше, що тут є flybridge, тобто другий поверх, де також багато місця є де розташуватися. Це, безумовно, найвигідніша лодка, що тут є. Якщо порівнювати кількість місця і якість. Якість непогана, я можу вам сказати. І звідси дуже добре видно саму виставку. Є у нас трошки ще великих лодок, підемо далі, подивимось. Дуже прикольний сіду. Рибацький. Тут навіть рибка є. Вже піймали якусь. Макс, слізай. А ось у нас найбільша лодка, моторна яхта на виставці. 46 футів круїзер яхт. Доволі велика черга, щоб потрапити до неї, тому, напевно, ми не підемо. Давайте заглянемо, що там є. А місця там дофіга. Класна лодка, ми були в ній на останній виставці, яка була в тому році, ми заходили в неї. Там справді можна жити. Але ціна більше 2 мільйонів. Ось прикольний траулер. Зараз підемо подивимося його. Ще більше мені в ній подобається її ціна. 365 тисяч. Good, how are you? Nice boat. Comparing to this one, <laughs> 5 times cheaper.
Yes.
And the same space inside.
Yeah, we've got a good sized galley and kitchen area for this boat.
Yeah. Смотри, тут можна спати. Тут також дві каютки.
Oh, there's a coffee thing. See?
Класна лодка, реально. За таку ціну просто космос.
You want to show?
Вона красива і знаружи, і внутрі.
I think this whole thing's just all.
Подивіться, яка красуня. Просто бомба.
It's got
300 тисяч за ось цю.
Renting a house there for a while, but yeah, it was just.
А, трошки простіша, трошки менша. Але також непогано. Це ми вийшли з основної зали. Зараз підемо подивимось на водне шоу, яке тут відбувається. Вони хокейну арену залили водою. І там є змагання з вейкбордінгу. І багато цікавенького може бути.
Oh, there's poutine.
No, we're not going to take the kneeboard. The people came here to see some professionals. Chuck the Truck going up for a big flip off of that ski jump. We are Summer Water Sports. We are Canada's largest water sports company, and we are based in... If you guys have been to our ski shows in Muskoka all summer long, you'll notice we're usually a lot more people. We got a lot more space. Try slalom skiing, you know how hard that is, and now that binding is constantly moving and spinning around. It's quite difficult to do. She's setting up for an overhead 360. Make some noise for Lindsay, our AI skiing swivel robot, also a member of the Canadian National Water Ski at the Toronto Boat Show. Coming back in, charging that kicker, going upside down with a big tantrum, and right back up on the dock with show skiing and wakeboarding. It's all about the style and show. See guys like Jordan go upside down, risking their lives for you. Make some noise, Boat Show. Get him fired up as he goes and tries to compete at the world.
2, 1, race! And they're off. This is going to be some heavy competition. Mia is starting to get up.
Поруч з великими лодками у нас є виставкова зала, де супутні товари, <laughs> в тому числі джакузі, наприклад. Товари для рибальства, товари для відпочинку на воді. Така глобальна достатньо виставка. Багато цікавих речей. Чого тут тільки немає. Тому що користувачі лодок в основному це власники якихось котеджів десь в Торонто, біля Торонто. Ці власники котеджів, їм потрібні такі плаваючі доки, їм потрібні товари для відпочинку на природі. Тому такого стафу тут доволі багато цікаво. Або навіть вони бажають построїти, побудувати собі новий котедж. І тут це можна зробити навіть. Зараз сезон продажу джакузі. Дуже класні ціни зараз взимку на джакузі. Зазвичай вони роблять знижки 30-40%. Це вже цілий джакузі-басейн. Симулятор лодки. О, тут у нас велика поліцейська лодка. Ай. Ну що, друзі, ось така вона Toronto Boat Show. Дуже прикольна, цікава виставка, яку я дуже раджу всім чоловікам, можливо, жінкам, особливо дітям. Дітям тут найбільш цікаво. Тут ви знайдете товари для рибальства, товари для відпочинку на воді, самі лодки різноманітні, і маленькі, і великі, і вітрильні, і моторні, які завгодно. Це найбільша в Північній Америці виставка у приміщенні. Тут відбуваються змагання вейкбордерів, тут такі демонстрації відбуваються обладнання. Насправді дуже прикольно, і ця виставка буде тривати ще один тиждень. Тому завітайте до Toronto Boat Show. Сподіваюся, що вам буде десь тут цікаво. Якщо вам сподобався цей репортаж, поставте лайк, підпишіться на канал. Пока-пока.